Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми поговоримо на таку цікаву і актуальну, як на мене, тему про те, чому саме жінки в основному ініціюють розлучення або просто коли вони розходяться з кимось, і чому от в переважній більшості от саме жінки за це виступають. Часто можна почути від чоловіків, що це тільки тому, що вони хочуть жити на аліменти, або просто хочуть там половину майна від чоловіка. Але якщо так розібратися, дуже рідко так буває, що чоловіки настільки забезпечені, що там не знати вже, які половини статків жінка отримує, а про аліменти я взагалі мовчу, бо більшість чоловіків, на жаль, як показує статистика, взагалі не виплачують ці ж аліменти. Не те, що там щось жінці би за це перепадало, там і дитині майже нічого не перепадає. Тому, як на мене, ця причина є дійсно смішною і безглуздою насправді. Тим більше, враховуючи те, що жінка сама працює, сама себе в основному забезпечує і навряд чи вона на таке розраховує. Тобто більшість зараз жінок, якщо і народжують дитину, вони вже розуміють, що якби в разі чого треба самі буде цю дитину піднімати, і тому вони якби не дуже на це і розраховують, що там чоловік буде не знати, що виплачувати. Ось такий момент. Ну, але, в принципі, так само ще кажуть, що от вони там мало не розвалюють інститут шлюбу жінки, тому що вони не хочуть терпіти, не хочуть так, як попередні жінки там поколінь, наприклад, наших мам, бабусів, чекати, що чоловік там зміниться, що він перестане, наприклад, зраджувати, перестане десь там, не знаю, випивати, наприклад, або постійно міняти роботу і постійно сидіти без роботи. Тобто, коли це все зміниться, от тоді ми заживемо. І так от вона десятиріччями чекає на це, працює за двох або трьох іноді, і нічого не змінюється, так і минає життя. Теперішні жінки, вони, звісно ж, не хочуть так жити, вони бачать, якщо нічого не змінюється, наприклад, протягом року, хоча б тоді, швидше за все, воно і не зміниться. І тут і немає на що чекати і розраховувати. І, в принципі, в основному, як на мене, причиною в цьому є те, що жінка, по-перше, вона втомлюється відповідати вимогам чоловіків, а це дійсно багато вимог, тобто в тому плані, що ти повинна бути завжди гарна, завжди доглянута, завжди молода, завжди усміхнена, успішна, хороша мама, якщо ти маєш дітей, мати хорошу кар'єру, тобто бути професійно самореалізована, звісно ж, не просити грошей у чоловіка, а, в принципі, закривати всі свої потреби самостійно, бажано ще скидатися на сімейний, звісно ж, бюджет, і щоб взагалі чоловік відчував, що поруч з ним от є сильний такий рівноправний партнер. З однієї сторони, це чудово, коли жінка може це все робити, але це дуже складно, тобто це дійсно дуже багато вимог. А, в принципі, від чоловіків, звичайно, теж вимагається щось, але в основному це стосується тільки фінансової частини, тобто тільки, щоб він, наприклад, міг забезпечувати цю сім'ю. До його там вигляду, до його якихось батьківських, так скажімо, якостей не має таких вимог, як до жінок. Тому все-таки це трошки менше йде нагрузка на чоловіків в цьому плані, ніж на жінок. І, в принципі, я мало такого дуже чула, щоб там від чоловіків вимагалось, наприклад, мотивувати і надто вже дуже підтримувати жінку у роботі. Тобто вважається, що жінка і сама себе чудово буде мотивувати, підтримувати, все там буде з нею нормально. Швидше вона має надихати чоловіка, тому що така її жіноча роль, такий обов'язок мав. І, звичайно, вона має дуже гарно доглянуто виглядати, щоб чоловік, не дай Боже, десь там не пішов наліво. Ну, а як чоловік там десь вже трошки себе запустив, це нічого страшного, бо він ж працює, в нього немає часу, ну, і так нормально. І, звичайно, в жодному разі жінці не можна <laughs> дивитися навіть на інших і, не дай Боже, зраджувати, ну, тому що, по-перше, ти ж мама, якщо ти вже мама, і взагалі, ну, це неправильно, значить, ти розвалила сім'ю. Але якщо жінка себе запустила і чоловік їй зрадив, то так само винна жінка, тому що нащо вона себе запустила, вона вже не так гарно виглядає, як колись. Тобто і в тому, і в тому випадку, в принципі, винна жінка. Ось такий цікавий так само момент. І ще таке цікаве, що я знаю доволі багато історій, коли жінка пожаліла чоловіка, тобто бачила, що в нього якісь проблеми, і вирішила там його підтримати, дати йому можливість стати знову на ноги, там пішла на ще одну роботу, щоб його підтримати, доки він там себе якось шукав, реалізовував, там намагався відновитися після, наприклад, втрати роботи. І після того, коли чоловік це робив, коли він вставав знову на ноги, коли він знаходив, наприклад, ще кращу роботу, ніж в нього була, дуже рідко, коли чоловік був щиро за це вдячний жінці. По-перше, він вважав, що так і повинно бути, а по-друге, дуже часто він ще міг і, на жаль, зрадити жінці, вважаючи, що тепер він вартий більшого і кращого, тому що він же ж уже досягнув там якогось певного фінансового рівня, навіть ще кращого, ніж було, і тепер йому хочеться нових подвигів. І, відповідно, жінка розуміє, що не треба було його жаліти, підтримувати весь цей час і якось там надихати, тому що все одно це потім для неї нічим добрим не обернулося. Ось такий ще момент, як би це сумно не звучало. Знову ж таки, я не кажу, що всі чоловіки так роблять, але дуже є багато історій, кейсів про те, як чоловік ось таким чином віддячив жінці. Так. Тобто, це, знаєте, як можна пояснити так, що чоловік начебто десь, ну, не кожен, знову ж таки, чоловік, але є такі чоловіки, які відчувають свою слабкість, вразливість в цей момент, незалежно від того, як жінка себе веде, навіть якщо вона підтримує його, каже, що все добре, ти впораєшся, там, ти знову зможеш знайти ще кращу роботу, а все одно він відчуває себе слабким і вразливим в цей момент, і потім, коли йому вдається знову знайти цю роботу, він знову стає сильним, і він починає мстити жінці за те, що вона бачила його в цей вразливий момент. Тобто от він їй якось хоче довести, що він ще дуже крутий, або навіть якщо він не має ще цієї роботи, він навіть тоді може там завести якусь інтрижку для того, щоб собі довести, що він ще чогось вартий, і хтось там на нього ще звертає увагу і так далі. Тобто це дуже такі моменти. Тому тільки чоловіки з сильною, міцною самооцінкою, які не будуть собі щось доводити і жінці таким чином, вони гідно пройдуть це випробування. А от чоловіки, які такі, м'яко кажучи, не надто впевнені в собі, вони от почнуть от мститися, якось щось собі, жінці доводити таким чином, нездоровим, як на мене. І тому це теж є досить небезпечно. Так. І взагалі, якби, як на мене, то жінки, ну, вони ніколи, нормальна, адекватна жінка, вона ніколи не піде з тих стосунків, де їй дійсно добре, де їй безпечно, комфортно, де вона щаслива з чоловіком і де вона почувається коханою. Ну, чого їй звідти йти? Ну, більшість жінок виросли на казках про оцю щасливу, ідеальну сім'ю, про те, коли є гарний чоловік, коли є діти, коли все добре. Тобто, ну, мало яка жінка дійсно щиро хоче розійтися. Тобто це вже якби остання така міра від безвиході, так скажімо. Тобто це так само, як ну, от, жіночі зради, ну, це теж дуже таке, більше вони відбуваються через якусь емоційну складову, коли жінка не відчуває от себе дійсно коханою. Тобто це не тоді, коли просто їй хочеться сексу, а дійсно, коли вона не відчуває вже жодної підтримки з боку чоловіка, жодного зв'язку з ним, і це такий вже відчайдушний крок, <laughs> мало не крик про допомогу. І так само і з розлученням. Тобто майже кожна жінка, вона все одно буде старатися до останнього зберегти сім'ю і заради дітей, і заради сім'ї, і заради себе, <laughs> заради всіх. Але коли вона розуміє, що цього немає сенсу робити, все одно нічого хорошого вже там немає, на жаль, тоді вона йде. Тобто це якби останній такий уже крок, який вона може зробити в цьому випадку. Але, знову ж таки, жінка не буде йти від того чоловіка, який дійсно дає їй відчуття кохання, турботи, любові. Знову ж таки, що це психічно <laughs> і психологічно зріла і адекватна жінка, вона не буде такого робити. Це хіба якась жінка, яка потребує якихось, не знаю, феєрверків постійно, якихось там нереальних емоцій, якій стало раптом нудно, і от вона вирішила там закрутити на стороні, наприклад, якийсь роман, і відповідно тоді йде з сім'ї, або просто вирішила, що їй там щось потрібно змінювати в житті, я не знаю. Ну, ми не говоримо про таких жінок, ми говоримо про дійсно жінок, які старались, які хотіли сім'ю, які хотіли її зберегти, але просто не відчувають більше себе жінкою саме коханою жінкою в цих стосунках. Ну, можуть відчувати себе якоюсь там прислугою, кимось, хто просто закриває потреби всіх членів сім'ї, але при тому, ну, як певний функціонал, але не людина із власними потребами, бажаннями і всім іншим. Так. Часто також буває, що жінки після того, коли розлучаються, наприклад, вони якийсь час можуть дійсно погано себе почувати, але потім вони розквітають. Тобто вони відживають, так скажімо, і починають їх звинувачувати в тому, що от якби ти так виглядала тоді, коли там була ще одружена, то чоловік би там тобі, наприклад, не зрадив, або там не довелось би розлучатися, він би гарно до тебе ставився. Але якщо чоловік гарно, в принципі, до тебе ставиться, то ти і там в шлюбі будеш розквітати і чудово себе почувати. Якщо ж ти там уже себе не почувала чудово, то чому ж це відбувається?
чомусь ти себе так почувала. Відповідно, коли, наприклад, чоловік себе добре почуває в шлюбі, ну це ж так само помітно по ньому, тобто, що йому добре, йому вигідно, комфортно, все його влаштовує. І тому, от, наприклад, коли жінка подає на розлучення, а чоловіку, от, в принципі, було все так комфортно, зручно, навіть якщо він десь, може, зраджував, все одно його, в принципі, все влаштовувало, бо вдома все було налагоджено, чудово, завжди було ситно, смачно і тепло, як то кажуть. А він може бути так в шоці трошки, як це так, начебто все було нормально, ну, може, він там не сильно слухав, що вона йому говорила про те, що їй ненормально, але він, в принципі, був всім задоволений. І після того, коли от вони все-таки розійшлися, він навпаки починає гірше виглядати, тому що в шлюбі йому було краще. І оце відображається на людині, от як вона починає виглядати після того, як виходить зі стосунків, особливо коли ці стосунки вже довгий час там не приносили задоволення і щастя. Тобто людина розквітає після них, чи навпаки починає ще гірше виглядати і, ну, тобто, дуже так занепадає, так скажімо. Це теж про щось говорить. Так. Але, як на мене, дійсно, треба вчасно вміти йти і відпускати те, за що вже якби немає сенсу триматися, тому що, ну, там вже немає за що триматися, ви просто витрачаєте свій і свого партнера час. Так. І важливий такий момент, що якщо чоловік, наприклад, ваш, він все одно в основному орієнтований на те, щоб отримати щось від вас, тобто він не питає себе, що я можу дати, він очікує, що ви йому можете запропонувати, ну, ці стосунки так само якби ну, не є щасливими для обох партнерів, це точно, і вони швидше за все з часом можуть розпастися через те, що той, хто постійно є постачальником ресурсу, він все одно з часом виснажиться і втомиться це робити. Ось такий момент. Так, що я ще хотіла сказати? Так само, ну, важливо розуміти, що колись, чому були шлюби такі міцні, жінки все одно не йшли, бо це був спосіб вижити шлюб. Тобто спосіб якось в цьому суспільстві влаштуватися, так скажімо. А зараз, по-перше, уже і жінки самі заробляють, і не настільки сильний тиск на жінок в плані того, що ти зобов'язана мати сім'ю, бути одружена і так далі. Тому вже трошечки з цим легше. Якось воно трошки змінюється, оце все уявлення. І все одно бажання почуватися там коханою, потрібною у жінок, так само, ну і в чоловіків, воно залишається. Але жінка не буде намагатися до останнього його шукати і намагатися взяти там, де його взагалі вже немає, або й не було, або якось воно змінилося дуже. Ну, тобто, який сенс намагатися отримати, там, не знаю, від апельсинового дерева, не знаю, вишні. <laughs> Ну, ніяк вам це не вдасться, хоч би що ви там не робили, як би ви те дерево не трясли, все одно з нього впадуть тільки апельсини, вишень там не буде. Тому ось так воно і тут. Якщо немає, то немає.
Тому важливо просто дійсно щиро, чесно зізнатись собі, чи є сенс вам ось це продовжувати. Знову ж таки, я не виступаю за те, щоб розлучатися, я виступаю за те, щоб бути щасливими разом або щасливими поодинці. <laughs> Якщо вам добре разом, чудово, супер, так і продовжуйте. Якщо ви більше не відчуваєте цього щастя разом, якщо ви перепробували все, що може, і все одно немає цього відчуття, ну то який сенс до кінця свого життя бути нещасним, але разом. Так. Якщо от про жінку, там, наприклад, чоловік там згадує тільки коли йому треба закрити якісь свої фізіологічні потреби, або якщо жінка так само згадує про чоловіка тільки коли їй треба закрити якісь свої фінансові потреби, ну це, в принципі, тоді не може бути така пара щасливою, тому що вони просто використовують одне одного, і там немає якоїсь поваги, цікавості як до особистості, якоїсь любові. Ну, який сенс в таких стосунках тоді? Просто для галочки, що був шлюб. Ну, це теж, знаєте, таке сумнівне задоволення. І діти не будуть щасливі в таких сім'ях в жодному разі, тому що вони будуть це бачити, вони ще й виростуть травмованими, бо вони будуть потім так само ставитись до інших людей, тобто до своїх партнерів. І так само будуть нещасливі в шлюбі. Тобто це все дуже взаємопов'язано, і в жодному разі не варто залишатися в нездорових стосунках, де ви вже не любите одне одного, живете як сусіди, або взагалі як незнайомці, заради дітей. Тобто, ну, що воно доброго дасть тим дітям? Я от це щиро, чесно не розумію, як це має позитивно на дітей впливати, що ви ось так живете, і діти це бачать, відчувають, розуміють, і, можливо, навіть самі ще просять вас розійтися, а ви все одно заради дітей зберігаєте оцю сім'ю. Ну, або там заради чогось іншого, можливо, у вас там якийсь страх, що ви будете самотні, що краще не стане, але якщо ви вже самотні, знаєте, як самотність удвох, ви вже погано себе почуваєте, ну то що буде ще? Тобто, що вам це змінить на краще? Так, ось такий момент. Просто насправді дійсно, якби роль чоловіків у стосунках, у сім'ї, вона не сильно змінилась. Тобто його основна роль чоловіка – це бути забезпечувачем сім'ї, тобто бути такою, ну, опорою для сім'ї і там, в принципі, на цьому все. У жінок трошки змінились ці ролі, тому що крім того, що ти там маєш бути красивою, доглянутою, чудовою мамою, ти ще маєш і фінансово реалізовуватись в основному. Ну, бажано, щоб ти була не на шиї в чоловіка, щоб ти могла себе забезпечити так само, і, звичайно, щоб ти там десь вкладалася у стосунки, і щоб ти, добре, якщо взагалі 50 на 50 будеш вкладатися. Тобто це вже є додаткова нагрузка для жінки. А раніше жінки в основному просто сиділи вдома і виховували дітей. Я не кажу, що це добре, тому що тому жінки і не могли піти, тому що найміцніші сім'ї – це, як відомо, ті, де жінка є фінансово залежна від чоловіка, але все одно тоді, принаймні, було трошки менше вимог до жінок. А тепер їх стало більше, бо крім того, що це все треба робити по дому і з дітьми, то ще треба ще і забезпечувати себе і там бажано своїх дітей, або хоча б там 50 на 50 скидуватись у сімейний бюджет. Так.
Тому <laughs> насправді жінка просто розуміє, що зараз, якщо тебе ще й не цінують і не поважають як людину, легше самій собі готувати, самій за собою доглядати за дітьми, ніж ще за чоловіком, який просто сприймає тебе як якийсь набір функціоналу, певно, і все. Адже так само і той же секс, це теж має бути бажання для цього, а не просто от жіночий обов'язок, там, подружній обов'язок, який вона повинна виконувати, навіть якщо вона втомлена, якщо їй не допомагають, але це треба робити, бо, не дай Боже, він ще піде на сторону і тобі зрадять, і потім всі про це дізнаються, як з цим бути. Ось такий ще момент. А тепер жінки більше вже не бояться самотності, а, напевно, більше бояться прожити з чоловіком, от, який дійсно буде з нею просто через те, що йому зручно, що він її там в чомусь десь і використовує, і ну, просто йому так підходить. В жодному разі ніхто нікого не повинен використовувати, ні жінка чоловіка, ні чоловік жінку. Просто треба дійсно поважати та любити одне одного. Ось і все. До нових зустрічей!